Рада всіх вітати! З вами Lana Moon і мої призиви ефіру, котрі зараз тривають. Я навмисно збирала дев'яносто, бачите, тут дев'яносто плюс, щоб зробити ікс десять. Але почала з призиву одного. І забула. Окей, полетіли у, у топ десять. Тобто, ну, хотілося б топ ікс десять, <laughs> маю на увазі. Перший. Опс, по низхідній пішли. Рідкісний, рідкісний. Бах! І ось тобі п'ятизірковий, третім, четвертий рідкісний. І знову п'ятизірковий, вже два. Фіол і червоний. Так, епічне, рідкісне. Ну, дайте альфа ефіріну. Епічне, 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 рідкісне. Пю. Все. Альфа ефіру мені не дали. Але зате, зате, цілих два п'ятизіркових. Це круть, в мене таке перший раз. По одному зазвичай видавали за призиви. Ну і що тепер збирати на наступні? ікс десять. Чи все ж таки витратити? Давайте. Ну дайте альфа. Ні, не хоче. Рідкісне знову. І надія вмирає останню. Давайте ось на, на маленькому альфа-ефірчику. Зробимо. І є перший раз в житті мого аккаунту. Альфа, супер альфа комбо. Чотиризірковий тренер і п'ять цілих ефірів. Да, ура! І зараз на даний момент шістнадцять. Тож в мене є можливість переродити якусь п'ятірку, я ще не вирішила, чесно, що, що, яку зробити. Подивимось. Але, бачите, останнім все ж таки добила, дожала. <laughs> Клас. І я маю надію, що у вас теж були призиви дуже добрі. Діліться, розказуйте, що у вас випало, чи випадало вам колись супер альфа-комбо. Ось на цьому все. Ставте вподобайки, якщо сподобалось вам. І побачимося у наступних ефірах, тобто призивах. Ну і слава Україні! Всім добра!